Сергію Станіславовичу, питання до вас. Хочеться повернутися до гри проти Франції. Матч з Ісландією вирішує все, на відміну від цієї гри в Парижі, як ви самі казали. Чи допомогло те, що зіграли ви, можна сказати, що в більшості резервом, підійти свіжішими до цього протистояння, як себе взагалі гравці почувають, зокрема Єгор Ярмолюк? Дякую.
Сподіваюсь, ви, ми завжди кажемо, що збірна України дуже важко грає другий матч. Це дійсно важко, тому що за два, за два дні треба зробити переліт, перелізд, треба зробити відновлення. І коли в нас вирішальний матч, то ми вирішили зробити ротацію. Я сподіваюся, це допоможе гравцям, але е, ми повинні розуміти, зараз ми дали відпочити, це не значить, що ми е, в кращій формі. Кращу форму ми, ми повинні показувати в грі. Якщо ми завтра використаємо цей козир, може це кожен, може ні. Я не знаю, тому що коли я дивився збірну Ісландії проти Азербайджану, ну вони кожну гру грають інтенсивно. Через два дні, через три, немає різниці. На жаль, у нас такого немає. Я розумію чому, тому що ну, зараз дуже багато переїздів у гравців з України, Шахтаря, Динамо, дуже багато ігор. Я вважаю, цей відпочинок допоможе нам в грі з Ісландією.